Перший раз у суд. Як же ж це працює? Якщо ви вперше в суді, не хвилюйтесь. Це не шоу, а процедурне місце, де все йде за правилами. Ну, майже завжди. От як усе зазвичай відбувається в цивільній або господарській справі. Перше засідання підготовче. Суд перевіряє документи, з'ясовує, що ви хочете, які докази маєте. Тут важливо сформувати свою позицію, показати, що ви в темі. Надалі йде розгляд по суті. Починається зі вступного слова, кожна сторона коротко пояснює свою позицію. Потім дослідження доказів, документи, свідки, відео, експертизи – все це відбувається на цьому етапі. Все відбувається відкрито. Ви бачите, чуєте, можете заперечувати та коментувати. Далі відбуваються судові дебати. Ви підсумовуєте, от які факти, от як їх тлумачать, от чому саме вам мають повірити. Надалі, звичайно, відбувається і виноситься рішення суду. Суд може проголосити рішення одразу або взяти час на обдумування. Ви отримаєте його письмово і, звичайно, в разі, якщо не погоджуєтесь, можете подати апеляцію. І не забудьте, ви не зобов'язані все це знати, для цього є адвокати. Але коли розумієш структуру, зникає страх. Якщо ж вам необхідна правова допомога, звертайтесь до нас в особисті повідомлення або за номером телефону, який є в шапці профілю.